Ти сидиш у кінотеатрі на північному показі «Темного лицаря. Відродження легенди». Повна зала фанатів, сміх, попкорн, трейлери. І раптом у темряві відкриваються двері позаду. Хтось заходить у бронежилеті і починає палити по натовпу. Навколо паніка, крики, плач. Це був Джеймс Іган Холмс, 24-річний аспірант з нейронаук. Геніальний студент, без жодного кримінального минулого. Але всередині він роками боровся з психозом та манією до вбивств. Перед нападом він замінив дверні замки у своїй квартирі на вибухівку і навіть телефонував в поліцію, мабуть, в надії, що його хтось зможе зупинити. Його дзвінок тривав всього 9 секунд. Тієї ночі він відкрив двері залу, кинув димові гранати і почав палити без розбору. 12 людей загинули, і ще 70 були поранені. Холмса затримали біля кінотеатру, ніби нічого й не сталося. Його психіатр попереджав поліцію, що він може бути небезпечним, але система не встигла. Суд визнав його осудним, 12 довічних і 3318 років ув'язнення, без права вийти ніколи. І все це сталося за одну ніч. 9 секунд тиші, які могли б змінити хоч щось, але не змінили.